Харківщина стала вже третьою областю, в якій презентували платформу з підтримки підприємців, зроблену в Україні. Як повідомила на своїй сторінці в Фейсбуці перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко, бізнес продовжує давати роботу людям і платити податки. Тож влада буде і надалі стимулювати виробників у прикордонних регіонах, зокрема через публічні закупівлі. В кожній області уряд підписав мільярдні оборонні контракти з виробниками. В рамках програми на цей рік передбачено півтора мільярда гривень для Харківщини, один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів для Чернігівщини і один мільярд для Сумщини. Відновлена також програма компенсації на сільгосптехніку. Продовжені доступні кредити і гранти для бізнесменів, зокрема і для ветеранів-підприємців. Ну і врешті про розвиток регіональний, але в контексті е, комунікації напряму з центром. Поговоримо з Віталієм Безгіном, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, звісно, цю місію щодо покращення комунікації, вирішення проблем і питань швидко, і оперативно і якісно взяла на себе така формація, формат, точніше, комунікативний, як Конгрес місцевих регіональних влад. Його ще називають антикризовим майданчиком децентралізації. Ми, до речі, досить довго говорили в ефірах із вами також, що передача повноважень з центру на місця як реформа місцевого самоврядування на етапі фіналізації. Але бачимо, що етап цей якось досить довго триває, тобто коли вона вже, ця реформа, буде завершена?
Та, дякую за запитання. Ну, реформа сама по собі точно буде завершена тільки по завершенню повномасштабної війни. На то є об'єктивні причини, вона потребує фіксації на рівні Конституції. Конституцію неможливо змінити, допоки в нас триває воєнний стан. Тобто, допоки не відбудеться наша повноцінна перемога над ворогом, звісно, і ця реформа не буде завершена. Але, як ви правильно підмітили, попри це, ті поточні проблеми, що виникають у громад, ті поточні виклики, що здебільшого стосуються зараз двох напрямків. Так, один напрямок – це, власне, виживання під час війни і обороноздатність держави, яка торкається кожної без винятку громади, від питань мобілізації до питань підтримки Збройних сил України. І друга площина – це питання євроінтеграції, тому що ми розуміємо, що ключові кошти на відбудову, ключові кошти на розвиток, вони зосереджені на теренах Європейського Союзу. Європейський Союз, як правило, дуже активно працює саме з регіонами, тому зараз намагаємося активізувати і цей напрямок роботи на майданчику Конгресу місцевих регіональних влад при президентові.
Угу. Ну, е, в будь-якому процесі, очевидно, можуть бути, і вони, напевно, є якісь нюанси. Е, можливо, не завжди громади мають фідбек, зворотній зв'язок від місцевої влади, можливо, і керівництво на місцях часом не може достукатися до центру. Про які здобутки сьогодні ми можемо говорити, здобутки цієї реформи, цього процесу, е, про успішні як такі, а про які ні?
Ну, я думаю, я завжди і у вас в ефірі це повторюю, що ключовий успіх децентралізації проявився, власне, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І в плані особливо лютого і березня це була яскрава демонстрація, що така горизонтальна система управління в Україні, вона є набагато більш дієздатною і швидшою з точки зору ухвалення рішень, ніж позиції наших окупантів. Саме тому багато громад вистояли. Що стосується критичних речей, важливих речей, безумовно, Україна має свою нову мапу, новий адміністративно-територіальний устрій вже майже чотири роки. Напевно, один з найкращих в Європі за оцінками нашими, за оцінками європейських партнерів. Але ключове, що ми рухаємось далі, ключове, що навіть зараз Конгрес, який ми вже згадували, він запрацював як майданчик на постійній основі. Тобто зараз це не просто про поговорити, зараз це про форматі Верховна Рада, Офіс Президента, уряд, регіони, громади напрацьовують разом конкретні рішення щодо конкретних поточних проблем і знаходять ці рішення, щоб в подальшому адвокувати їх як на рівні постанов урядових, так і на рівні законопроєктів. Я думаю, це щось нове для нас, це щось нове навіть для європейських партнерів, але це та краща практика, яку ми зараз засновуємо в Україні попри повномасштабне вторгнення.
А от знаєте, щодо вашої тези, це не просто про поговорити, ну а можна ж було би, в принципі, від цього відмовитися, про оцю, ці зайві роз, розмови, наприклад, і чи не простіше було би піти шляхом цифрового адміністрування, послуг, налагодження комунікацій, все перевести в діджитал, взаємодіяти через електронні послуги. Тут тобі, знаєте, і гарантія, тому що все прозоро, і звітність, є з кого спитати.
Неможливо. Скажу чесно, неможливо, поясню чому. Звісно, у нас є прекрасні здобутки, ми діджитал країна, але давайте відверто. Коли ми кажемо про потреби вирішення якоїсь проблеми на селі, особливо десь на периферії, то рівень проникнення того ж інтернету, рівень доступу до смартфонів і всі ці подібні речі, вони залишають все ж таки бажати кращого. Це саме стосується не тільки там пенсіонерів, а стосується і загалом місцевого самоврядування. Тому без постійної комунікації, як живої, так і, безумовно, паралельно через цифрові майданчики, неможливо вирішувати проблеми. Ми маємо розуміти, що перелік викликів, які зараз стоять умовно перед такими агломераціями, як Львівська, в умовній безпеці, перелік викликів, які є в Закарпатті, це абсолютно різні речі, якщо порівняти це з прикордонною територією Чернігівської чи Сумської області, десь там забігають Д Р Г, десь постійні удари безпосередньо кабів. Це дві різні реальності, тому, на превеликий жаль, станом на зараз повністю перейти в цифровий формат є неможливо.
Угу. А, ну, давайте згадаємо і про сам Конгрес, адже на початках Конгрес створився як комунікаційний кейс задля діалогу Ну, напевно, нині цього мало і потрібні швидкі рішення. Це, до речі, те, що ми починали на початку, що дуже важливо, коли все вирішується досить швидко, оперативно і якісно. А, і рішення, в першу чергу, проблем людей. Чи відбулася ця трансформація від початків на сьогодні, чи виконує Конгрес своє головне завдання саме на чітких прикладах? Будь ласка, якщо такі є, то останнє.
Та, безумовно, безумовно. Від початку цього року особливо ми маємо новий етап, коли було створено шість постійних комісій при Конгресі, від питань євроінтеграції до питань безпеки в громадах. І я поясню, як вони працюють. Кожна комісія ідентифікує поточні проблеми, комунікацію з громадами, в комунікації з регіональними владами, пріоритетизує їх, потім знаходить рішення. Один з найживіших прикладів, які, я сподіваюся, ми якнайшвидше вирішимо. В нас велика кількість громад віддали свої автобуси для на потреби Збройних сил, віддали безпосередньо їх для евакуації, завезли багато всього від наших міжнародних партнерів, і зараз це не використовується, тому що законодавство про гуманітарну допомогу це забороняє. Завтра або в найближчі два дні ми реєструємо вже на підставі діяльності комісії Конгресу законопроект, який вносить відповідні зміни і дозволить завозити безпосередньо транспорт для того, щоб возити школярів, транспорт для того, щоб возити пенсіонерів, використовувати його, завезену як гуманітарку на маршрутах в наших територіальних громадах. Це проблема, з якою зіштовхнулися абсолютно всі. Сподіваюся, що протягом цієї весни ми її вирішимо від етапу реєстрації до етапу голосування законопроекту і підписання президентом.
Ну і на сам кінець питання, з якими стикнулися жителі деокупованих територій. Я пригадую, що перший такий конгрес відбувся ж на Херсонщині, там і Харківщина, потім були інші регіони. Це, власне, от і гуманітарна допомога, і налагодження життєдіяльності після деокупації. Знаю, що невдовзі має відбутися черговий конгрес. Такі конгреси, вони в різних регіонах відбуваються повсякчас. Що на порядку денному от найближчими цими днями?
Ну, на порядку денному будуть, звісно, кілька ключових питань, які стосуються безпеки, які стосуються мобілізації, ролі місцевого самоврядування. Звідси нікуди, це, в принципі, головне зараз питання в країні, тому що все ж таки, якщо ми не будемо гуртуватись навколо Збройних сил, то, напевно, всі інші реформи і розвиток місцевого самоврядування не матимуть ніякого ефекту. Що стосується інших поточних проблем, то все ж таки, на моє переконання, друге місце займе все одно євроінтеграція. Без цього так само неможливо, тому що це наші кошти. Ну і третє, це, звісно, допомога, в тому числі безпекова і гуманітарна територіям, що зараз під масовим ураженням, під масовими ударами, знову ж таки, доводиться говорити і необхідно говорити про Харківщину, так само про прикордонні громади Сумщини. На превеликий жаль, ситуація там дуже складна і, звісно, всі мають консолідуватися зараз навколо допомоги цим областям. Так само, як минулого року за ініціативи президента пліч-опліч всі консолідувалися навколо підтримки Херсонщини і відбудови правобережжя, яке було деокуповане.
Тут що важливо, що ми ж маємо говорити не лише про ті регіони і громади, які потребують допомоги, але так само про регіони і громади, які цю саму допомогу надають тим, <laughs> хто потребує. І в цій частині, я думаю, що за кілька днів вже, до речі, в нашому ефірі ми, можливо, і з вами повернемося до обговорення роботи Конгресу. Дякуємо вам. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був щойно з нами.